Всім привіт! Сьогодні розпаковочка. І на сьогодні не тільки моя колекція. Це така. Е, як тут? <laughs> Прикраси для нашого блокнота. Такі пакетики у нас. Ну і від моєї підписниці. Це однокласниця моя. Ще. Ми, я пізніше трохи покажу. Сьогодні закінчимо Поу. Ваги слідущі. Давайте ось цей. Манікюр цей. Я не бачила на які коментарі, але все рівно я, я сама роз, мож, скажу. Надіюсь, Hello Kitty, давайте з бантиком. Тут всі майже відкривашки. Давайте лимончик. Лимон. Ан. А, так, а если у вас что-то звуки, то вибачте. Давайте оцей, бо він не відкривашки. І ще один. Ось. Ось цей. Тут відкривашка. І новиночка. Там навіть подаруночки є. Невеличка. Тут такий браслетик. Дуже гарний. Давайте в ньому за, записувати відео. <laughs> Надіюсь, не буде. А, дві карточки кей-поп Ідзі. Такі. І новиночка котя. Там. Давайте розглянемо. Котяра, котяра. Серденькі. Котики. Котики мяу, мяу. Котики, котик, собачки. А, і ще забули про одну колекцію. Це м'які іграшки. В сторонки лежить. Давайте. Ось цей пакетик. Пакет. Давайте одну же ж вибирати. Тут багато розових є і зелених. Одне червоне. Давайте якийсь кот. Давайте ось цей. Оп. Так. Я головне його, щоб не згубив. І ось скільки нас на розпаковочку пакетиків. Дуже багато, але я ще більше хочу. У нас сьогодні фон Хеллоуін. Смаколики. Ось цей пакетик з лимоном. Мені так нравиться, подобається цей отака от кришка. Браслетик.
У нас, походу, м-м, воно розмилося. А чого воно розмилося? Чомусь розмилося ця надпись Кока-Кола класична під номером чотири. Давайте сюди клеїти. Де тут? Десь. Ні, це під чотири. Так, ось тут. Опа. Так. Я ще недавно тільки прийшла з гуртка свого. Я ходжу на гурток і знімаю. Як я знімаю. І захотілося зняти відео. Оп. Класичка. Так, я, якщо не помиляюсь, якщо вам чути лишні звуки за кадром, вибачте. Е, під номером один вже має бути. Ну, давайте перше. З... Так, під номером один. Так, добре отклеїлось. Тут така жабка. Зелена на зелене. Цікаво. Не знялося, ладно. І отака у нас вийшла колекція. Це тут там жабка, коровка, губка Боб, веселка, в серденьках, з бантиком, таким нібито платком, рожками. Ой, я ще розкажу вам про вечеринку у нас. І ананас. У нас буде це, ну, вечірка на, на гуртку Хеллоуін, то ми підемо. І я вже костюм макіяжу придумала. Дуже. Скоро буде колекція Хеллоуін. Думаю, можливо. Не знаю точно. Чи не зроблю. Так, ваги. Може тут чуть-чуть жовтенькі такі, дуже яскраві. На камері не передається, які яскраві. Під номером чотири. Ось сюди. Цю сторіночку закінчуємо вже. Ух ти, дуже круто, що ми цю сторіночку закінчимо. Так. Хо. Я собі таку, ну, я ще штучку не зробила, було так. Так, у нас номер шість осталось. Hello Kitty. Ось тут.
Ось така Hello Kitty малю, малює, малює яблуко. Під номером три. Ми сьогодні цю закінчимо сторіночку. Ой. Я люблю рвати малюнки. Як сказати? Так, ось сюди приклеїмо. Може, ну, криво <laughs> вийшло. Так, оцю закінчила. Наша має під номером чотири і п'ять. Манікюрний набір. У нас такі смайликами. Це отакі штуки сюди. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Під номером п'ять. А ні, ми ще не закінчимо колекцію, ще під номером один і три. Я думала, вже закінчуємо колекцію. Так, знайшла. Ось так. М'які, м'які іграшки. Грибочок вийшов отакий під номером вісім. Добре. Приклеїмо під номером п'ять, щоб закінчили цю сторінку. Все. Так, тут ми все. У нас колекція. Давайте розпакуємо котики. Так, це у нас блокнот спеціально для них. Це ми тут все клеїмо. Ось тут. Такі такі прикольні, такі мінімалістичні. Я хочу рвати. О, це вона пакетики сама малювала. А наклеїчки ні, роздруковані. Ух ти. Ось такий котик гладить. Ось.
Тут не за номерками. Ось сюди. Ну, сім штук, шість штук небагато, то багато хто влізе. Так, прикраси. Новиночку. Все. У нас отакі. А, сторіночку давайте покажу. Ось такі. Тут можна буде відклеїти і ось тут приклеїти. Отакий гном. Давайте поки сюди приклеїмо. Ось сюди. Дуже класний блокнот. Ой, браслетик. Не зробив. Саме нам повезло на надпись Стіч. Я думала, таку не якось приклеїти. Давайте приклеїмо. Тільки нам цього тільки треба прийняти. Так. Сюди. Поки що це приклеїмо. Да. Можна не рівно, отаку. Щоб сюди ще. Ось так поки. І ребус.
І я викладу відео з цими воно ребусами в шортс. І як буде на цих два відповідь, я вставлю на відео. Передам привіт. А поки не будемо скривати. Це у нас рука, рука кактус. Рука прибираємо дві букви. Кактус п'ять букв. Окуляри. Там шість. Лопата п'ять. І додаємо А. Тут там шопер. чотири букви. Вишня чотири. Ейн. Добавляємо. Ананас п'ять. І це машина. І все складаємо. І всім пока, нових зустрічей.